Олександр Поль – видатний громадський діяч, який зробив величезний внесок у розвиток Дніпропетровщини. Саме до річниці його дня народження для слухачів університету третього віку влаштували культурно-просвітницьку зустріч, на якій розказали про досягнення нашого земляка.
Це така цікава історія довжиною п'ятнадцять років, тому що дуже багато людей вивчали, дуже багато людей знаходили, були побудовані вишки, але ж нічого далі не, не рухалося.
Знати історію життя видатних людей Дніпропетровщини важливо, впевнені ті, хто прийшов на захід. Одна з таких – пані Олена. Говорить, дізналася багато нових фактів про розвиток нашого регіону.
Олександр Поль – це видатна постать в історії нашого міста. Це і підприємець, і археолог, і це людина, яка зробила дуже багато для розвитку Дніпропетровщини взагалі. Треба знати історію свого міста, свого краю, того, того краю, де ти мешкаєш і любиш його.
На слухачів тут чекала насичена програма. Вони ознайомились з фактами життя громадського діяча, взяли участь у літературній дискусії та вікторині, а також переглянули фільм про Олександра Поля.
Мені це дуже цікаво про Поля, що він відкрив цю руду. Я перша, це таке. Ми ж ніде це не вчили, нічого не знаю. Для мене це дуже важливо, бо я ж новий чоловік, я тут все пізнаю, для мене це все нове.
Організатори заходу вважають, що людям потрібно більше знати про людину-легенду. Саме так називають Олександра Поля.
Про цю людину повинні знати всі, і особливо молоде, молоде покоління. Я дуже сподіваюся, що сьогодні люди почують і побачать дуже цікаві факти з, з життя Поля. І це для нас дуже важливо – донести до них дуже цікаву історичну біографію.
Просвітницьку зустріч цього разу відвідали близько тридцяти людей. Вже невдовзі слухачі соціального проекту «Університет третього віку» візьмуть участь у розважальному квесті, присвяченому Дню міста. Артем Мороз, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.